Анастасія Єфімова Громова, амбасадорка культурного фонду, військовослужбовець, волонтерка, мама двох дітей. Від початку повномасштабного вторгнення Анастасія волонтерила. Коли загинув її чоловік, вона долучилася до лав Збройних сил України. Анастасія загинула в бою як справжній воїн. Вона віддала життя за Україну, за наше майбутнє. Сиротами залишилося двоє дітей. Честь і вічна слава мужній жінці і захисниці.